До стаціонару номер один у Катеринівці завозять багатофункціональні ліжка, матраци та тумбочки. Меблі німецького виробництва передають Лозовій благодійники.
Ми об'єдналися з ТЕЦ п'ять та фондом Ігоря Вовчанчина і створили таку, скажімо, корпорацію. Допомога це нам приходить з Нюрнбергу за сприянням самого мера Нюрнбергу, побратимського комітету та єврейської общини. Ми координували з губернатором та обласною військовою адміністрацією.
Лікарні Харківщини теж отримали такі ліжка. Вони розраховані для реабілітації тяжкохворих пацієнтів, говорять волонтери.
Вот это ліжко позволяет под ним менять с помощью пульта наклон как спины, ног и остальное, чтобы не было у человека там пролежней, или он смог самостоятельно, даже без врача, менять это положение. Дополнительное оборудование, чтобы больной, который уже стал вот полегче, мог подтянуться и самостоятельно встать с кровати.
Тобто вони будуть більш комфортні умови перебування нашим пацієнтам. Слова щирої подяки нашим благодійникам.
Подяку благодійникам висловлює і лозівський міський голова Сергій Зеленський під час особистої зустрічі.
Велика вдячність вам. Та допомога, яку ви надали, це дійсно буде і для хворих комфортабельно. Тому що ну, за рік лікується десь дванадцять тисяч населення іменно на стаціонарах тільки.
Наприкінці представники місцевої влади та благодійники домовляються про подальшу співпрацю.